Вогонь миру передають в самому центрі Івано-Франківська, символічно перед пам'ятником Іванові Франку. Івано-франківські пластуни передали нині лампадки з різдвяними вогниками майже трьом десяткам місцевих перевізників, тим, які будуть працювати на святвечір та Різдво. Степан Ткачук – один з таких. На святвечір чоловік працює вже кілька років поспіль.
Хочеться в сім'ї, в крузі, але на даний час проблема з грошми, приходиться виїжджати, заробляти.
Вифлеємський вогонь пластуни привезли аж із Відня, а туди безпосередньо з місця народження Ісуса Христа. В Івано-Франківську він з 14 грудня.
Ми з собою мали велику лампадку металеву, і в лампадці горіла свічка. Ми їхали своїм пижиком, і в цьому пижику, ну як можна було, в принципі, але не дуже можна, через те, що не можна вогонь тримати в машинах, в приміщенні. В цій лампадці везли його сюди, до Ужгорода, а з Ужгорода вже до Івано-Франківська.
Світло миру перевізникам цьогоріч передали вперше, аби за роботою не забували про свято.
Це вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа в місті Вифлеємі. Цей вогонь символізує добро, ласку, любов, символ Різдва, символ народження Ісуса Христа.
Якщо я буду працювати на новорічну ніч, я його обов'язково візьму з собою. Постараюся, щоб він був зі мною в машині працювати з цим вогнем. Буде мені нагадувати різдвяні свята і родину, що вони сидять за столом, а я працюю.
Минулого року від франківських пластунів Вифлеємський вогонь отримали військовослужбовці.